Вітаю! Сьогодні ми розглянемо таку ситуацію, коли під час написання і вже оформлення пояснювальної записки, чи то з курсового проекту, чи з дипломного проекту, чи навіть просто при написанні реферату, нам треба, дивіться на екран, проставити нумерацію сторінок не самої першої, да, а виходячи з Д С Т У, це ми там з третьої нам треба буде зробити, або, як в даному випадку, ви бачите, нумерація повинна починатися тільки з восьмої сторінки. Як швидко це і безболісно реалізувати. Ось наш заготовлений текст. Перше, що ми робимо, це, як завжди, заходимо в вкладку «Вставлення», знаходимо номер сторіночки і нумеруємо. Це завжди робиться згори справа. Відразу у режимі конструктора нікуди ми не переходимо. Бачите, ось таку, нам треба поставити галочку «Інші для першої сторінки». Ставимо галочку, і перша сторінка, а точніше номер першої сторінки, у нас автоматично прибирається. І коли ми вийдемо з режиму конструктор, ми бачимо, у нас нумерація починається з другої, там третя і так далі сторіночка. І так ми зробили перший важливий крок. Далі, що нам треба зробити другим кроком? Це опуститися в саме кінець першої сторінки, поставити там, де закінчується у нас інформація, курсор, зайти у вкладку «Розмітка сторінки», «Розрив сторінки», з'явився випадаючий списочок. Дивіться уважно, нам потрібно клацнути один раз мишкою на словосполученні «Наступна сторінка». Бачите, у нас цифра два зникла, і у нас нумерація починається з третьої. І ось так ви щоразу опускаєтеся на кінець сторіночки, робите відповідний розрив до тих пір, поки ви не зупинилися на тій цифрі, з якої вам потрібно почати нумерація. Третя, четверта, п'ята, шоста, залежно від обсягу вашої інформації. Все. І хвилини не пройшло, а ми вже отримали потрібний.